Що таке менінгококова інфекція та який збудник її викликає?
Менінгіт, або, давайте ми скажемо трохи ширше, інвазивна менінгококова інфекція – це захворювання, яке, на жаль, зустрічається і у дитячому, і у дорослому віці. І його викликає бактерія, яка називається Нейсерія менінгітідіс. Нейсерія – це такий диплокок, складений з двох частин, з двох круглих частинок мікроорганізм, вкритий полісахаридною капсулою. І ця капсула містить велику кількість антигенів, які потім дозволять нам виділити саме тип того менінгококу. Виділяють їх взагалі тринадцять типів, але найчастіше за всі випадки менінгококової інфекції, і локальної, і інвазивної менінгококової інфекції, у нас відповідають шість типів. Якщо ми з вами закриємось від оцих шести серотипів, відповідно, ми з вами захистимося від вісімдесят п'ять відсотків можливих випадків менінгококової інфекції.
Для кого найбільш небезпечна менінгококова інфекція?
Знаєте, для кожної інфекції є найбільш улюблений контингент, якийсь, який для неї найсмачніший. Ось для менінгококової інфекції є три найсмачніших віки. Перший найсмачніший вік – це наші з вами немовлята. І це пов'язано з тим, що немовлята, вони народилися, за них фактично все дев'ять місяців робила мама, вони не зрілі. І їх імунна система теж ще не зріла, вони не вміють захищатися, і вони не вміють проходити через оцю полісахаридну капсулу. І навіть якщо клітини малюка з'їдять менінгокок, замість того, щоб його перетравити, він почне розмножуватися всередині цієї клітини. Це називається незавершений фагоцитоз. І через це саме у крох, саме у немовлят, починаючи з найбільш раннього віку, ми бачимо найбільшу кількість саме інвазивних, а не локальних форм, бо воно розноситься, воно йде. Другий пік, найбільш вразливий, який ми з вами отримуємо, це, вгадаєте, підлітки. Мами підлітків зрозуміють. <laughs> Це такий другий період новонародженості, вважаєте. Ви заново проходите цей досвід. Тобто другий період – це підлітки. І тут у нас трошечки інші резони. Підлітки – це велика кількість контактів. Підлітки – це постійне перебування в замкнених просторах, де діти обмінюються один з одним своєю флорою. Оскільки ми знаємо, що досить велика кількість від п'ятнадцяти там, до двадцяти п'яти відсотків можуть бути носіями менінгококової інфекції, відповідно, що обов'язково в цьому колективі буде хтось, хто буде носієм. І якщо станеться так, що дитина наразі сприйнятлива до того, то інфікування відбудеться і може розвинутись процес. Третя вікова група, яка є чутливою, це наші з вами бабусі і дідусі.
Е, і тут е, є певна залежність від того, наскільки добре ви попрацювали як лікар-педіатр і захистили своїх дітей. Бо бабусі і дідусі найчастіше отримують інфекцію не один від одного, а від нашої першої вікової групи. Тобто, якщо підлітки отримують інфекцію тоді, коли спілкуються один з одним, то бабусі і дідусі приносять його від наших малючків.
Як передається пневмокок та для кого він небезпечний?
Пневмококова інфекція передається від людини до людини так звано повітряно-крапельним шляхом. І джерелом інфекції є або хвора на пневмококову інфекцію особа, або носій пневмокока в ротоглотці. І слід сказати, що це здорова людина, яка може інфікувати інших. І цим джерелом інфекції найчастіше є такі маленькі діти, які заражають один одного і старших людей, для яких пневмококова інфекція також є вкрай небезпечною. Слід сказати, що пневмококова інфекція є лідируючою причиною смерті дітей перших п'яти років життя у всьому світі. І згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі щороку помирає від неї один мільйон дітей. Другою особливо вразливою групою людей, для яких вкрай небезпечною є пневмококова інфекція, це люди старшого віку, зокрема старші шістдесяти п'яти років. А також люди будь-якого віку, які мають хронічні захворювання, зокрема легень, серця, печінки, нирок, цукровий діабет, і також люди, які мають проблему з імунітетом.
Як часто зустрічається бактеріальна пневмонія у дорослих та які збудники її викликають?
Пневмонія – це форма респіраторної інфекції, яка уражає легені. Альвеоли, з яких складаються легені, наповнюються ексудатом, який перешкоджає ефективному газообміну. В доковідну еру, за офіційною статистикою, в Україні частота пневмонії серед дорослих складає чотири особи на тисячу дорослого населення.
Цілком в рік це близько сорока-п'ятдесяти тисяч епізодів пневмонії. Летальність серед дорослих складає понад три відсотки. Чим старший пацієнт, тим більше шансів померти після пневмонії. Якщо пацієнт інфікувався, перебуваючи в лікарні, така пневмонія називається лікарняною або госпітальною. Вона викликається збудниками, які зазвичай стійкі до загальновживаних антибіотиків. Якщо пацієнт заражається вдома, на роботі, в громадському транспорті, в інших місцях, то пневмонія називається позалікарняною. Найчастішими збудниками позалікарняної пневмонії є пневмокок або стрептококус пневмонія, хламідії, мікоплазми, гемофільна інфекція, золотистий стафілокок та рідше інші бактерії. Трапляються вірусні та вірусно-бактеріальні пневмонії. Зауважте, пневмокок є основним збудником пневмонії при усіх клінічних варіантах позалікарняної пневмонії у дорослих.
Які інфекційні хвороби найчастіше виникають у дітей молодшого віку?
Якщо говорити про дітей перших п'яти років життя, то найчастіше вони хворіють на гострі вірусні інфекції. І найчастіше ці інфекції мають неускладнений перебіг і особливого лікування не потребують. Найтиповішими ускладненнями у дітей цього віку є запалення легень або пневмонії, називають це медики, а також запалення вушок або отити. Разюче збільшується частота вірусних інфекцій у дітей, коли вони починають відвідувати дитячі колективи. Вони доволі часто тоді контактують з новими для себе вірусами, і ризики цих ускладнень у них кардинально збільшуються. Наприклад, якщо дитина вже мала перший епізод отиту як ускладнення вірусної інфекції, то високо ймовірно, що вона буде мати наступні епізоди цих отитів при наступних епізодах вірусної інфекції. Ну і в цій групі дітей перших п'яти років життя слід виокремити дітей перших двох років життя. Для них самі вірусні інфекції можуть мати ускладнений перебіг, і також високий ризик важких бактерійних інфекцій для них характерний. Зокрема, ми говоримо про ураження центральної нервової системи, і ця інфекція можлива у вигляді менінгіту або навіть генералізованого поширення інфекції по організму, і тоді ми називаємо це сепсисом.